Друзі, ви на каналі Життя на дотик, і сьогодні трохи вас познайомлю з своїми чудо-окулярами і почну суто зі знайомства з моделі. Тобто, щоб ніхто не думав, тобто я їх вже під'єднав до телефону, запустив їх в застосунку Envision і зараз продемонструю, тобто, що це саме версія Professional.
Окуляри Envision професійне видання панель інструментів. Заголовок.
Тобто, от вони під'єднані, тобто, от в вкладці Envision Eyes вона включена, тобто от вона, застосунок каже нам, що це за окуляри,
Стан. Підключено. Окуляри Envision професійне видання панель інструментів. Заголовок. Стан. Підключено.
підключено.
Батарея 41%. Wi-Fi. Asus Link підкреслення 60. Кнопка.
Підключені вони до Wi-Fi, вони самі окремо окуляри можна підключати до Wi-Fi.
Видання. Professional. Кнопка.
Видання Professional, тобто термін дії не обмежений.
Пропуск. Необмежений. Кнопка.
Тобто всі оновлення для цих окулярів, вони не обмежені, тобто пожиттєві.
Налаштування. Кнопка. Довідка. Кнопка. Смуга вклад. Довідка. Кнопка. Смуга вкладок. App. Табуляція. 1 із 3. Вибрано. Envision Glasses. Табуляція. 2 із 3.
От, вибрано Envision Glasses.
Відкрити панель керування вашими окулярами Envision.
От. Ну і самі окуляри, думаю, буде вам слышно.
Додому. Налаштувати. Додому. Миттєвий текст. Додому. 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 Миттєвий текст. Додому. Це 14:12. Сьогодні субота, 22 червня. Рівень заряду акумулятора становить 40%. Зараз ви підключені до Asus Link нижнє підкреслення 60. Проведіть. Зміна гучності 100%. 100%. Додому. Привіт, Олег Автомієнко. Ваші окуляри Envision Professional Edition наразі мають версію 2.5.3. Зараз у вас є пропуск Unlimited.
От так вони розмовляють з тобою. Тобто, от такі чудо-окуляри. Продовжую знайомитися з цими окулярами, бо такі чудо-девайси треба у цьому прочитати, розібратись і взагалі розібратися, як вони працюють, бо дуже складно, поки для мене, навіть для мене складно, тому що треба розібратися, як взагалі вони під'єднуються, то вони під'єднані, то не під'єднані, то самі по собі під'єднуються, тому розберусь уже до кінця і з наступного тижня почну вас уже знайомити з самими окулярами і функціями, і програмами, і як воно все це працює. Дякую за увагу, до зустрічі в ефірі, всім пока.